Ми з нареченою вирушили в Буковель, перлину українських Карпат, де сніг іскриться, а краєвиди змушують серце битися швидше. І не просто так, а пожити в двох найдорожчих готелях Mountain Residence і Hay. Хочете знати, який нам сподобався найбільше? Рушаймо! Перший на черзі Mountain Residence. Це місце – мрія для тих, хто живе лижами. Найдешевший номер у лютому – від 12 тисяч гривень за ніч, але воно того варте. Ски-паси, оренда лиж доступні прямо в готелі. Підйомник для гостей тягнеться від порогу готелю на засніжений схил. Сніданок – це шведський стіл, як в кіно. Гори їжі, все смачно. А спа – це просто космос, 10 видів лазень, від фінської до азійської. Ми ледве обійшли. Можна сидіти у басейні і прямо там замовити коктейль. Ну хіба не рай? Нескінченний басейн на даху з теплою водою, в якому взимку сидіти просто задоволення. Є вуличні басейни із водою погарячіше. Діток тут багато, тож готуйся до веселого галасу. Але якщо бронюватимете, беріть тільки новий корпус, блок С. Старі корпуси – це якась духота, повільний ліфт і довга дорога до спа чи ресепшену. Тож знайте, тільки новий корпус. А між готелем і центром Буковеля щопівгодини ходить безкоштовна маршрутка для гостей готелю. Цей готель – мій фаворит, як для чоловіка, який любить активний відпочинок і не боїться натовпу. Це топ. Далі Хей, найдорожчий з найдорожчих готелів України. Ціна за ніч стартує від шалених 20 тисяч гривень за найпростіший номер в лютому. Але це не просто готель, це ціла історія. Ми приїхали до обіду, а номер уже чекав на нас. Без доплат. Лобі-бой заніс наші валізи, і ми зайшли в номер. Ох же ж ці панорамні вікна, це можна митися і милуватися горами. Карпатські чаї, зібрані місцевим лісником, додають такого вайбу, що ти відчуваєш себе героєм казки. Спа в Хей – це любов. Ти можеш плисти в нескінченному басейні, а потім кнопкою відкрити шторку і опинитися на вулиці серед гір. І найкрутіше, нам пощастило тут залишитися наодинці. В Хей жодного відчуття, що ти на прохідному дворі. А ще тут є ранкова йога, навіть бігова доріжка для твого хвостика, якщо ти з песиком. Сервіс – це просто магія. Тільки вийшов із номера – бац, тут то цукерки, то горіхи, то крижане шампанське з'являлися в нашому номері. Іноді здавалося, що за нами стежать, але в хорошому сенсі. Перед сном нам навіть постелили килимок для ніг. Є і меню подушок, щоби обрати висоту та твердість. Сніданок включено. Він у ресторані на першому поверсі, де можна замовити собі страву з ранкового меню. При виїзді ми залишили 100 гривень чайових. Ну як не подякувати за таку турботу?
Хей – це про затишок і душу. Дизайн тут такий домашній, що ти відчуваєш себе не в готелі, а в гостях у найкращого друга. Моїй нареченій це місце припало до серця. Вона сказала, що це ідеальний варіант для спокою та усамітнення.